Механічний годинник з автопідзаводом Lobinni Millionare. Годинник іде в фірмовій коробочці, яка виглядає дуже презентабельно. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. На браслеті бачимо переплетення глянцевих елементів з матовими. Застібка стандартна, щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Для налаштування будемо використовувати штифт, що знаходиться в нас збоку посередині, та дві приховані кнопки. Щоб налаштувати час, виймаємо штифт до кінця та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Для того, щоб налаштувати дату, виймаємо штифт в перше положення, тобто не до кінця, в середнє положення між закритим та повністю відкритим штифтом. І в такому положенні ми налаштовуємо дату від меншого значення до більшого. Також бачимо, в верхньому циферблаті у нас налаштовується місяць. Кнопкою прихованою справа ми налаштовуємо місяць. Потрібно натиснути чимось тоненьким і потрапити в самий центр кнопки. Так зроблено спеціально, щоб ви ненароком не переключали значення. Також нижня кнопка у нас регулює день тижня, що знаходиться зліва, в маленькому циферблаті. Циферблат знизу показує двадцятичотиригодинний формат часу, а також система день-ніч, де ми бачимо місяць та сонце.